Дитячий альбом та його герої. Під такою назвою двадцять п'ятого березня у Слов'янській школі мистецтв відбулася театралізована вистава. Захід присвячено ста сімдесятип'ятиріччю із дня народження видатного композитора Петра Чайковського.
Все с нетерпением в течение нескольких месяцев ожидали представления этого концерта. Мы приглашали всех детей нашего города посетить нашу небольшую такую мини-филармонию, наш маленький мини-филармонический зал, в котором мы надеемся, мы будем продолжать традиции создавать подобные концерты для нашей молодежи, для наших детей нашего города.
Времени ушло на совсем немножко, дети очень были довольны своей работой. У нас все получилось то, что мы задумали. Совершенно это было несложно, потому что мы уже работаем, учимся давно, и для них не составило никакого труда абсолютно.
Така вистава поставлена завдяки викладачам та вихованцям різних відділень школи мистецтв. Серед них хореографічне, музичне, вокальне, театральне та відділення образотворчого мистецтва. Всього ж у постановку увійшло чотирнадцять номерів.
Это были тяжелые репетиции, но я знаю, что все закончится хорошо.
Я играю брата Чайковского. Ну, у нас были трудные репетиции, мы два месяца репетировали, но я так себе волнуюсь.
Ну, я немного волнуюсь, но знаю, что все пройдет хорошо.
У постановці вихованці школи мистецтв занурились у події тієї історичної епохи, коли жив Петро Чайковський. Показали період дитинства композитора та подарували глядачам музичні композиції. Як вийшло, маленькі артисти впевнено впорались із хвилюванням.
Бом-бом! Открывается альбом, то веселый, то печальный, не простой, а музыкальный.
Хвилюючим концерт видався не тільки для викладачів та вихованців. Великий внесок у постановку зробили безпосередньо батьки. Вони допомагали із створенням костюмів, які відповідали моді часів Петра Чайковського. Як вони самі відзначають, саме дитяче бажання займатись мотивують допомагати.
Ребенок хочет заниматься, а родители всегда поддерживать должны начинание своего ребенка. Моей Дарине нравится петь, выступать. В этом мы ей помогаем.
В свое время занимались и танцевали, и все, и отмечали праздники, а теперь только внуков водить.
Вистава із приводу дня народження видатного композитора проводиться у Слов'янській школі мистецтв вже другий рік поспіль. Колектив та вихованці планують зробити такий захід традиційним.